Привіт-привіт, мої чарівні, мої енергійні, мої чудові, мої лідери, мої овни. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Зі мною тут уже мої колоди, і сьогодні ми зробимо для вас таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже мої колоди. Ми сьогодні будемо дивитися класику, але в такому форматі панорама Таро. Тож давайте швидше починати. Якщо вам подобаються мої розклади, буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Ви можете ділитися моїми відео з друзями, наприклад, надіславши їм прогноз для їхнього знаку зодіаку. Мені це дуже приємно буде і це сприяє просуванню мого каналу. Мене це дуже мотивує. Я вам вдячна. Завжди буду рада, якщо ви будете писати, як у вас програються прогнози. Прогнози спільні, вони говорять мовою символів, але все ж таки мені дуже цікаво. Тож давайте швидше дивитися, що принесе овнам цей листопад. Давайте дивитися овни. Рицарь Пентаклів. Прекрасна карта, карта фінансів, карта фінансового збагачення, але повільного, але поступового. Це може бути поступове нарощування ваших відкладень, це поступове збагачення будь-яких ваших ресурсів. Наприклад, якась ситуація, яка вас турбувала, може поступово просуватися. Наприклад, поступове покращення вашого здоров'я, поступове покращення якогось положення у вас на роботі, чи взагалі якогось вашого ресурсного стану. Це коли справи йдуть поступово, повільно, але, ви знаєте, я дуже люблю цю карту, тому що вона дає стабільний результат. Тобто місяць починається для вас стабільно, поступово, якось так ресурсно. Ця карта радить вам не квапити ні в якому разі події, тому що все розвивається хай крок за кроком, але воно дає дуже такий результат, який, знаєте, ніби ви закладаєте фундамент і який з вами буде надовго. Можливо, вам прийдуть якісь е, грошові надходження, або ви, наприклад, знаєте, що ви зараз на такому якомусь етапі, де ви, наприклад, в кінці місяця чи в кінці року ви дізнаєтеся, що ви отримаєте якусь більшу суму коштів, або ви вирішите поступово рухатися до подальшого збагачення, але от не очікуйте, що це буде дуже швидко, ця карта дає повільний результат. Ось так, що ще овни для вас? Дивіться, прекрасно, щось мені дійсно здається, що це у вас про роботу. Це карта роботи, карта фінансів. Замовлення будуть. Викладаєте щось, будуть уроки, будуть учні. Якщо ви там б'юті-майстер або фрілансер, так, замовлення будуть. Можливо, навіть з цими картами у вас уже почнуться формуватися замовлення на майбутнє. Уже навіть до Нового року у вас може починатися розписання якогось вашого графіку, розписання вашого робочого плану, ось по комбінації цих двох карт.
Тобто ви починаєте бачити цей прогрес, замовлення будуть, буде купа роботи, а відповідно будуть і фінанси. Розподіляйте, розписуйте, але це дуже хороша динаміка. Так, ну овни прекрасно, продуктивно дуже. Карта праці, карта роботи. Так, можливо, ви тут очікуєте, що якісь робочі справи у вас йдуть. Можливо, це надходження якихось таких довготривалих проєктів переважно. Можуть бути і короткотривалі, але й довготривалі також. Або це може бути прихід клієнтів, які, можливо, якийсь час вагалися, співпрацювати з вами, не співпрацювати з вами. От ви не знали, чи ви отримаєте цього замовника, а тут ви його отримаєте і отримаєте по цій карті якісно і отримаєте надовго. Чудові карти овни. Так, овни, що ще? Овнам принесе цей листопад. Овни для вас. І це у нас семірка жезлів. Це у нас карта, коли вам доведеться відстоювати свої кордони. Дійсно, щось мені здається, що це про формування графіку, про збереження балансу між працею і відпочинком, так? Тому що це от боротьба зі своїми якимось страхами, це боротьба, можливо, із іншими людьми, боротьба з якимись обставинами, ситуаціями, які вам необхідно пройти, щоби далі був прорив. Після семірки йде вісімка, це завжди потім будуть якісь більш сильні, більш активні зміни. Але для цього вам потрібно розібратися з внутрішніми страхами, ситуаціями, які вас зупиняють. Можливо, тут ви вибираєте, з якими я людьми хочу працювати, з якими людьми я не хочу працювати. Можливо, щоб вивільнити собі більше часу для роботи, чи для свого хобі, чи для власної справи, вам потрібно буде від чогось відмовитися, наприклад, або там сказати, з тобою ми будемо працювати пізніше, з цим ми будемо працювати пізніше, цим ми будемо зайняті пізніше, от, наприклад, якось так. Але тематика вибудовування своїх власних кордонів, так, вона вам буде необхідна. Це те, що потрібно буде пропрацювати у листопаді, мої любі овни, щоб у вас все склалося і потім був такий, знаєте, прорив і квантовий стрибок. Ось, і ще згадала по ось цій от карті уповільнення, що з астрологічної точки зору хочу сказати. Я, до речі, консультую і як астролог, і як таролог. Я залишу взагалі під цим відео буде посилання на всі мої соцмережі, і робочі, і особисті. Ви можете переходити, ознайомитися. Я вас завжди чекаю на будь-яких своїх сторінках. Буду рада з вами поспілкуватися і взагалі вас бачити. Я вже вас декого, до речі, впізнаю в коментарях, хто постійно пише. Я вам дуже вдячна. Шлю вам обійми, поцілунки. Дякую, дуже ви підтримуєте мене, і мене це дуже мотивує. Дякую вам. Ось, і Щодо цієї карти, у нас у листопаді заходить Меркурій в ретроград, а на початку листопада він буде уже уповільнюватися, він уже заходить в петлю. І це вже буде дія як ретроградність. Марс у нас уже в петлі, тобто багато планет у нас ретроградних, і воно дійсно може давати таке уповільнення. Юпітер до того ще ж ретроградний, тому у вас є можливість повернутися до чогось, зробити те, що ви не доробили, або зараз сформувати якийсь такий е, якісний графік овни. Це дуже добре. Так, і у нас наступна з вами колода. Давайте подивимося, що принесе овнам листопад дві тисячі двадцять четвертого року овни. Вісімка жезлів, дивіться, як гармонійно. Я вам тільки-тільки сказала, що після семірки так, вісімка жезлів, і ми ось отримуємо її е, з іншої колоди. А це у нас прорив. Це у нас тоді, коли е, у вас буде багато новин, буде багато роботи. І саме в цій колоді, бачите, е, ця карта, вона пов'язана з розподілом фінансів. Бачите, отут е, вона, е, дівчинка, вона так по конвертиках все розподіляє. Тобто ви будете отримувати і фінанси, і новини, і, можливо, багато якихось проєктів, багато клієнтів, багато спілкування із замовниками, відповідно, там розподіл бюджету. Можливо, ви тут думаєте, так, ось на це я розподілю ці кошти, ці кошти я розподілю на це, там потрібно там і подарунки купити, тут мені на себе, тут мені на бізнес. І ось багато-багато такої комунікації, тобто пророблена робота, вона вам дасть такий як прорив овни. Тільки позитивно для вас. Можливо, будуть приходити якісь чеки вам на виплату по цій карті, тобто якісь чеки, там, що вам прийшли кошти, можливо, якісь чеки, що вам потрібно щось заплатити, але буде отакий от рух, знаєте, активний. Ну, ви любите овни, щоб це все було активно. Ви самі такий самий активний знак. Так, давайте подивимося, що ще овнам принесе цей листопад. Десятка пентаклів. Тьфу, з вас лайк, дуже хороший розклад. Це карта, коли ви щось гармонійно завершуєте і отримаєте якісь результати, і отримуєте якнайкраще все для себе. Це карта такої ревізії. До речі, ви можете от перебрати дійсно якісь шафи свої, перебрати, що ви маєте. Це можуть бути як і образно, ви переберете робочі якісь проекти. Це може бути, ця карта дійсно з цієї колоди на особистих розкладах в мене програвалася дуже часто, як те, що ви передивляєтеся свої речі, генеральне прибирання, очищуєте там свій простір, починаєте розбирати гардероб, якісь прикраси, якісь свої речі, починаєте дивитися, що в мене недороблене, що в мене недороблене, прибрати на робочому місці. Ось, і далі ця карта, вона дає ріст.
Оця карта, вона дає і фінансовий ріст. Це карта бізнесу, це карта сімейного бізнесу, це карта взагалі сім'ї. Можливо, деякі овни, так, розклад спільний, програється у кожного по-своєму, але деякі овни ви можете поїхати, наприклад, в сімейний будинок свій, там, де ви виросли, до сім'ї, і там поперебирати якісь свої старі речі, щось подивитися, можливо, щось ви там шукали, можливо, щось ви там знайшли, щось ви там отримаєте. Так, знаєте, як ми часто там їдемо до батьків і щось зі своїх там старих речей забираємо з собою, або навпаки там привозите. Ось, але це карта сім'ї і дуже круто для сімейного бізнесу і для якихось таких великих компаній. Знаєте, оця карта, вона дуже добре з цим резонує. Так, що ще? Розбір гардеробу може бути у когось з овників. Так, ще одна карта з цієї колоди. Давайте подивимось, овни, що ще вам принесе листопад цього року. Король кубків, рак, риби, скорпіон. Це може бути спілкування з цим чоловіком, хлопцем, юнаком. Це може бути ваш партнер, чоловік, друг. Може програтися так дійсно, як за знаком зодіаку, рак, риби, скорпіон, за асцендентом також. Може програтися як по професії, може бути повар, може бути лікар, може бути творча людина, людина, яка працює або з медикаментами, або з рідинами, або з емоціями, наприклад. Ось, і ця людина, до якої ви можете, наприклад, звернутися за порадою, можете якось попросити такої розмови, яка би урівноважила ваш душевний стан. Бармен, до речі, також може бути. Ось, це людина також може бути, у якої є до вас почуття, або до кого ви маєте тут почуття. Але так чи інакше, ця людина буде присутня і буде важлива для вас. Наступна колода у нас це темний маєток. Зараз у нас сезон Хеллоуіну, <laughs> тому дуже класно. Вона така в стилі Тіма Бертона. Мені дуже подобається ця естетика. Я сама скорпіончик. До речі, всі мої розклади можна дивитися за знаком свого сонечка, ви знаєте, ви овни, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас асцендент або місяць, можете самостійно подивитися, так, в якомусь астропроцесорі. Можете в коментарях мені написати вашу дату, час, місце народження. Я подивлюсь у своєму астропроцесорі і напишу вам безкоштовно, щоб ви надалі змогли користуватися чи моїми прогнозами, чи на інших каналах. Пізнавати себе завжди дуже корисно, тому це можете писати в коментарях, я вам розрахую. І надалі ви вже будете про себе знати цю інформацію і користуватися нею. Пізнавати себе завжди дуже корисно і круто. І це те, в що варто вкладати час, сили, енергію. Так, що ще принесе овнам цей листопад? Овники.
Шістка кубків – це у нас ностальгія за кимось чи за чимось. Можливо, ви будете передивлятися фото, передивлятися старі речі, передивлятися якісь архіви, розглядати щось. Це карта хорошої ностальгії, повернення у місця, де ви вже, наприклад, були колись, з якими у вас приємні спогади, згадувати своє дитинство чи згадувати якісь минулі періоди. Ось дійсно переглядати дуже часто фото, архіви, відео. Приємна карта, трохи ви поностальгуєте. Можливо, хтось об'явиться з минулого у вашому житті, і ви таки з ним будете сидіти, згадувати, там, чи з братом, чи з сестрою, чи з дітьми. Будете згадувати, які вони колись були, наприклад, маленькі, чи ви будете згадувати, які ви були колись маленькі з сестрою чи з братом, наприклад, і от згадувати якісь такі моменти. Так, що ще принесе овнам цей листопад, овни, для вас? Туз мечів – це отримання якоїсь новини, інформації, рішення якогось, якийсь інсайт, якесь розуміння, можливо, якийсь документ, який ви, наприклад, подали в минулому, а тут ви отримуєте уже рішення, що ви цей документ отримаєте, або якусь важливу таку новину. Можливо, пов'язана вона буде з минулим, можливо, ця карта як читається окремо тут для вас, але це коли ви приймаєте якесь таке тверде рішення, можете отримати дійсно документ, можете вирішити почати якесь навчання, ось, або завершити навчання і отримати диплом, документ про диплом, ось так. Але тут тільки в хорошому. Тут, бачите, навіть корона на мечі, це таке увінчання успіхом. Так, що ще принесе овнам? Що ще принесе овнам цей листопад для вас? Паж мечів, дійсно, ви тут збираєте якусь інформацію. Це карта шпигунства, до речі, може хтось з вами шпигувати з минулого. Можливо, ви десь перебираєте свої документи, під кінець місяця вам доведеться. Можливо, якраз ретро Меркурій розвернувся, і це і ностальгія, і, або може бути потреба переглянути свої документи, чи десь там у вас не вийшов термін якихось документів, це, можливо, підготування якихось звітів, комунікація. Це карта також шпигунства. Може хтось за вами шпигувати, там, передивлятися ваші сторіс, або ви збираєте про щось інформацію. Це карта, коли ви піклуєтеся про щось, про щось маленьке, це можуть бути діти, піклування про дітей або якісь проекти. Здебільшого проекти пов'язані з тематикою повітря. Це можуть бути документи, комунікація, інформація, листування, повідомлення. От щось таке. Можливо, ви якийсь курс вирішуєте тут завершити або почати і збираєте якісь робочі матеріали, методичні матеріали, готуєте це все, пишете це все. Але тут вам порада бути з такими розкритими, розплющеними широко очима, бути допитливими до світу, Прекрасний для вас розклад. Овни, якийсь дуже продуктивний. Можливо, ви шукаєте інформацію, яку ви колись там не дошукали, або от ви розумієте, що мені потрібно, щоб отримати цю освіту, що мені потрібно, щоб отримати візу, що мені потрібно, щоб отримати документи, що мені потрібно, щоб я виграла цю справу, що мені потрібно, щоб я отримала цей контракт. Отак. Овни, для вас тільки прекрасний взагалі період. Ось, і тут поставила колоду, але не можу не сказати, що на дні колоди імператор. Це ваша карта, це карта Овна, це карта сили, це карта лідерства, це карта, коли ви берете на себе відповідальність, або в вашому житті може бути імператор. Чомусь мені здається, що це ви. Беріть на себе відповідальність, не бійтеся бути такою сильною позицією, входьте в цей архетип імператора, тому що тут потрібно буде ваше керівництво. Так, і наостанок, овни, у нас ще оракул – це практики догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для овнів на цей листопад. На листопад практика для овнів. Це інтуїція. Слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся, от відчувайте. Хай буде це для вас як практика, не забувайте про це, нагадуйте собі регулярно. Чи ви хочете спілкуватися з цією людиною, в яку сторону ви хочете піти. Якщо ви навіть там збираєте якусь інформацію, у вас буде інтуїція вести. Слухайте свою внутрішню дитину, слухайте не свої страхи, а саме внутрішню себе. Чи внутрішнього себе. Я бачу, мене також дивляться хлопці по статистиці, чоловіки по статистиці каналу. Овни, чудовий для вас місяць. Прекрасний розклад. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, беріть відповідальність за все, за все, за все. Не бійтеся, не бійтеся проводити ревізію свого життя, своєї роботи. Плануйте, плануйте прямо вже до Нового року, плануйте сміливо, збирайте інформацію, пишіть плани. Прекрасний для вас час, і ми з вами побачимося у наступних наших розкладах. Вони вже будуть грудневі, передноворічні. Мені дуже приємно буде будь-яка ваша підтримка, взаємодія з відео. І кажу вам до нових зустрічей. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па! <laughs>